Мені прийшла ідея. Зроби мені смачний коктейль, будь ласка. Можеш починати зараз. Давай! Я зроблю найсмачніший коктейль для Еллі. Ні за що. Це буде найсмачніший коктейль для мене. Давайте почнемо. Я збираюся зробити повністю шоколадно-мармеладний коктейль. Для цього покладіть шоколадні кульки Малтезерс і більше мармеладних ведмедиків у блендер. І, звичайно, з газованими напоями, такими як кола, спрайт і фанта. Ах, давайте змішаємо все це разом зараз. Для животика Еллі я приготую овочевий смузі для мого малюка. Я покладу брокколі, а тепер більше помідорів. І, звісно, деякі соковиті огірки. Іди. Угу. Овочевий набір тут пахне таким свіжим. Подивись на ці зелені і, звичайно, селеру. Давай змішаємо це все разом. Ах, блендер трохи трясеться. Гаразд, ми готові. А ти, шефе? Ну, я зроблю щось смачне теж. Я зроблю коктейль у кавуні. Класне рішення. Я одразу візьму склянку з кавунової шкірки. І ви можете зробити свіжий сік з кавуна у самому кавуні. Класна ідея, правда? Коли ми робимо свіжий сік з кавуна, потрібно прикрасити все іншими фруктами. Нарізати ананас, трохи ківі і кулі з пітаї. Ідеально! Тепер виріж ім'я Елі на кавуні і готово до подачі. Зачекай, я теж маю прикрасити свій смузі. Ось, будь ласка. Хм, я вже налив шоколадний коктейль у склянку теж, Елі. Тобі сподобається. Вау, я хочу спробувати все. Почнемо з цього. Виглядає як какао. Мм. Вау, це дуже смачно! І справді смакує дуже солодко і шоколадно. Ах, навіть маршмеллоу смачні. Мені сподобалось. Що ще є? Вау! Дивно виглядає овочевий смузі. Давайте спробуємо. Ой, мене зараз знудить. Це зовсім не смачно. Що вони для мене приготували? Подивіться, шефе, це неймовірно. Ах, так багато смачних фруктів. Я готова обрати переможця. І це шеф-кухар. Ха! Тебе переможено. Я найкращий. М, Я завершила свій малюнок. Готово. Можеш поглянути. Я хочу стейк. Приготуваєш мені?
Гаразд.
Ах.
Хороший вибір. Тоді обери добре прогріти пательню. Налий трохи олії.
Вау! Я ніколи не готував стейк. Я робитиму, як інші. Ми візьмемо олію, налємо на сковорідку і вдаватимемо, що все знаємо. Я знайшов дивовижний стейк для Еллі. Це найкращий шматок. Ми підкинемо це все вгору і зловимо на сковорідку. Вау! Я теж хочу це зробити. Ми підкидаємо палички. Вибач, бабусю. Добре, тепер переверни на інший бік. Добре. Ем, бабусю, можу я теж це зробити? Правда. Ах, любий, це з волоссям. Гаразд. Я знаю, що робити.
Ем, кетчуп виправить усе, правда? Подивись на це. Все готово. Ах, пахне чудово. Це те, що потрібне моїй онучці Еллі. Розмарин і трохи перцю тут. Гаразд. Прикрашу свій стейк золотом. Це буде красиво, дорого і шикарно. Еллі, можеш спробувати. Вау! Ви вже все підготували? Це класно! Так швидко! Хочу спробувати якомога швидше. Фу, це стейк з волоссям? Я навіть не спробую. Це огидно. О, подивіться, листок розмарину, а сам стейк такий гарний. Давайте спробуємо. М, це дуже смачно, бабусю. Дякую. Вау, що це таке, шефе? Це справжнє золото. Ах, я хочу спробувати. Я ніколи раніше не їв золото, і воно на смак жахливе. Фу, бабуся виграла. Я виграла. Усі раді за мене. Тепер я хочу млинці. Я чекав від тебе найсмачніших млинців у світі. Бабусю, прокидайся. Ах, що таке? Ах, я маю зробити млинці. Це дуже просто. Включи блинницю і залий тісто. Вилийте моє чудове тісто в млинницю. Коли млинець готовий, кладемо його на тарілку. Вау, всі вже почали готувати, а я досі не знаю, що робити. Точно! Я розфарбую своє тісто в кольори веселки. Тоді я отримаю райдужні млинці. Це чудова ідея, правда? Тільки погляньте на цю чудову стопку кольорових млинців. Ах, вони майже готові. Погляньте на цей колір. Він такий яскравий. Вийшло чудово, правда? Сподіваюся, Еллі це сподобається. Ах, кладемо шматочок масла на стосик млинців, щоб зробити їх соковитими і смачними. І поливаємо зверху трохи кленовим сиропом. О, і я додам рідкий маршмеллоу. Пух! Еллі це любить. Я готова з'їсти всю банку сама, але покладу лише одну ложку. Тепер мені потрібно посипати кольоровою посипкою. І буде дуже смачно з полуницею зверху.
Чи є
Чи є хтось всередині? Нікого? Добре. Тоді я можу зламати це. Я підігрів воду і зробив воронку, щоб приготувати яйце в мішку. Я не буду їсти солодкі млинці, а дуже ситні. Змішаємо шинку та млинці, додамо яйце зверху і листок базиліка. О, буде супер смачно!
смачною і красивою. Страва подана, стайра.
Ось Елі. О, Люба! Ось! Вау, ти так швидко все підготувала. Я дуже рада. Давай спробуємо все скоро. Почнемо з цих млинців. Мені не потрібне масло. Я не дуже його люблю, тому спробую млинці.
Ці зараз. Ой, вау, неймовірно смачно. Я в шоці. Ой, подивіться на ці райдужні млинці. Що зверху? Мм, давайте спробуємо. Це моя улюблена газована вода. Сестра Емма завжди знає, що я люблю найбільше. Давай спробуємо млинці. Це смачно, Емма. Це дуже класно. Мм, тепер черга іншої партії млинців. Гаразд, що зверху? Фу, це сире яйце. Я навіть не спробую. І переможницею стала Емма. Справді, я в захваті. Дякую. Цього разу мій малюнок особливо гарний. Я старався на повну і намалював круасан. Зроби мені круасан, будь ласка. Так. Ах, чудова ідея. Я дуже люблю круасани. Спочатку їх треба поставити в духовку для випікання. І все ж, чудово, що є заморожені круасани, так? Ох, це жахливо! Дозвольте показати вам, як зробити справжні круасани в Парижі. Налийте молоко в миску. А потім розбийте два яйця. Ось так. Чудово! Тепер трохи цукру.
І трохи харчової соди.
Звичайно, Морфл.
Квітка. І отак наше тісто буде ідеальним. А потім, коли ми змішаємо все міксером, можемо починати розкатувати тісто. Ідеально! Воно вийшло легким та повітряним. Супер! Тепер змащуємо його маслом і складаємо коло навпіл. Ще раз змащуємо олією іншу половину і складаємо її навпіл. Вау! Чи сама шеф-кухарка зробила круасани? Звичайно! Я справжній шеф-кухар тут. Ми викладаємо все на деко. Готово! І я можу відправити це випікатись в духовку. Ми встановлюємо потрібну температуру і чекаємо. Як красиво вони піднімаються. Я маю додати нутеллу до круасанів, і це точно буде дуже смачно. Мда. Ой, що це таке пахне? Емма, наші круасани готові. Хм, нам треба діставати круасани. Гей, чому бабусині нормальні, а мої згоріли? Ой, Гейлі точно це не їстиме. Фу, скільки тут диму. Мої круасани теж мають бути готові. Час виймати, поки вони теж не підгоріли. Ммм, чудові круасани. Час їх нарізати. Беремо ніж і розрізаємо їх навпіл, щоб додати трохи крему всередину. Ідеально! Саме так. І прикриймо це полуницями. Другу половину зверху, і я готовий посипати її цукровою пудрою. Наче в Парижі. Ось Елі.
О, стільки круасанів. Я це обожнюю. Але ці згорілі. Емма, ти не перевірила піч? Гаразд. Вау. Подивись на ці. Вони такі оригінальні і пишні. Мм, на смак чудові. Так, гаразд, давай спробуємо ці. Мм. Ох, вони такі витончені. Ах, мм, і такі кремові всередині. Я абсолютно в захваті. І шеф-повар перемагає. Справді? Ах, яка радість! Дякую, Еллі.
Чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд. Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю, шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу.
Фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки. Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш, бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм. Тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і з...
Сироп і супер.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой.
Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
М.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos.
Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Хм. Це так смачно!
Ой. О, тепер це на паличці.
Це зручно. М.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О, подивись на мого собаку!
Ой, воно відлетіло.
Борт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles.
Я так.
Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного.
А, так, добре.
М. Ех, думаю, це нормально. Мм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.
Зіткнення.
Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Ммм... Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу! Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу. Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну.
Шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Попит. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Попит. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне.
М. Так, ідеально. Тепер зачекай.
І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Мм, який смачний. Добре. Мм. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть. О, у мене є авокадо. Хм, хм, у мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Мм, подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао. М, це смачно.
Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Мм, як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
А, гаразд.
Га, гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить.
Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Мм, яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Ема. Класна ідея. І одночасно.
Відкриваємо. Давай насадимо яблуко на палички.
Спочатку ти був шоколадом.
Зануримо в шоколадний соус. Отак. Супер. Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Ммм, я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Ммм, круто. Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані. Е-е, ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.